На Славутчині у селі Улашанівка в День захисника України відкрили архітектурно-композиційний пам'ятник герою-земляку Володимиру Марковському. 26-річний капітан загинув 20 січня минулого року в зоні проведення АТО. Офіцер-десантник, командир першої роти 13-го окремого аеромобільного батальйону 95-ї окремої аеромобільної бригади поліг в бою під Донецьким аеропортом, рятуючи життя двох розвідників, які підірвались на фугасі, і своїх підлеглих бійців, закривши собою від вибухової хвилі танкового снаряду, що розірвався в цей час поряд. На відкриття пам'ятника зібралась сільська громада, приїхали гості, прибули бойові побратими Володимира. Майор Олександр Порхун згадує, як вони зовсім молодими розпочинали службу, про свідомий вибір професії і про надзвичайну відповідальність і професійність капітана Марковського.
Я вам скажу одне: гордіться своїм односельчанином тим, що під час виконання завдання він спас, ну, я вам відкрию таємницю, більше 10 людей. Він просто закрив собою і взяв на себе ті осколки, які летіли, своїх солдат. Він був завжди за солдат. Це людина з великої літери.
Старший лейтенант Микола Силін, який служив під началом капітана Володимира Марковського, а після його загибелі прийняв командування ротою, згадує свого командира як надзвичайну людину.
З цим командиром ніколи не було страшно йти в бій. Хлопці всі підривалися, коли він говорив "треба", значить, було треба. Хлопці підривалися, хоч їх не було сил, духу. Командир сказав "треба", значить, треба. Всі збирали свою волю в кулак і йшли вперед, вперед, вперед. Як друг, він був дуже вірним другом, з ним можна було порадитись на любі теми. Завжди підтримував, підтримував мене особисто, радив мені, не боявся сказати правду в очі, говорив все правильно.
Так само тепло відгукувалися про Володимира земляки. Він ріс у працьовитій сільській родині, в школі був першим у спорті, праці, громадському житті. Без вагань обрав професію військового, за прикладом старшого брата Василя, двох дядьків і батька, який виконував військовий обов'язок в Афганістані. Закінчив Одеський інститут сухопутних військ, факультет аеромобільних військ, Львівську академію сухопутних військ. За відмінну службу був нагороджений медалями, почесним знаком відмінних Збройних сил України, мав 5 подяк від керівництва та особисту подяку від президента України. Брав участь в міжнародних миротворчих військових навчаннях в європейських країнах. Достроково отримав звання капітана. На сході перебував з березня 2014 року. Смерть Володимира Марковського бойові побратими сприйняли з великим болем. Олександр Порхун зізнався, що досі не може його відпустити. І найкращою шаною таких героїв, як Володимир, та військових, що боронять рубежі держави, будуть не пафосні слова, а пам'ять про них.
До тих пір, Поки ви нас пам'ятаєте і в вашій душі знаходяться ті слова, котрі ви можете сказати про нас, ми будемо жити.
Слова великої вдячності висловлювали земляки родині героя за гідне виховання сина, онука, племінника. Мати Ліна Васильівна побажала закарбувати в граніті світлий образ сина. І тепер, проходячи повз пам'ятник, кожен зможе віддати шану герою. Пам'ятник виготовила архітектор і скульптор Світлана Лелях, відома на Славутчині багатьма своїми роботами. Кошти на спорудження збирали громадою.